Всім привіт! В цьому відео розповім про Віденську битву і як в результаті вона пройшлась. Віденська битва почалась із облоги міста Відень. Правда, на допомогу Священної Римської імперії прийшла Річ Посполита, і цим самим вона почала перемагати Османську імперію. А звідти прийшла ще й Москва. Почалося масштабне відтіснення, в результаті чого Гетьманщині знову прийшлось перейти під контроль Речі Посполитої. Тобто це означає те, що не доконтролювала Османська імперія Гетьманщину, через що знову відступили. Була довга битва, у якій Османська імперія все ж супротивлялася потужно. Однак не настільки, щоб зупинити Москву, Річ Посполиту і Священну Римську імперію. Наступ все продовжувався і продовжувався, а відтіснення все продовжувалось і продовжувалось. Врешті-решт, в результаті, за мирним договором Османська імперія втрачала частину територій. Тут втрачала частину територій. Також Османська імперія втрачала частину територій тут. Тобто ці території вона теж втрачала, а вони переходили під власність Москви. Здавалось, ця боротьба тривала цілих 16 років. В результаті після неї Османська держава ослабла. Вона навіть втратила володіння тут. На цих землях образувалося королівство Угорщина, і в результаті чого залишилися тільки такі володіння. А все інше в результаті перейшло до контролю над іншими державами. Саме ця перемога дала початку основи Австро-Угорської імперії.
А в наступному відео я розповім вам про те, як Османська імперія почувала себе після підписання Карловицького миру і втрати територій, а також Прутський похід. Ну а на цьому поки що все. До побачення. Гарного дня.